Національної ідентичності, державної ідентичності.
Едуард Зуб – випускник мого факультету, на якому я навчалась теж 6 років, і зараз навчаюсь в аспірантурі. Це був 21 рік, я, мабуть, була на третьому курсі. І тоді якраз вийшов подкаст «П'ятеро з ломбарду», яким займався пан Едуард, і тоді я вперше дізналася, власне, про самого пана Едуарда і про його дослідження, оскільки він теж досліджував добу Української революції і розказував про неї на локальному вимірі саме міста Харкова, так? Ось, то мені це було дуже корисно, оскільки, що цікаво, що так відрізняє його від інших там харківських дослідників, там, зокрема, він пояснював та аргументував свої якби тези на джерелах. Я досліджую міжпартійну комунікацію українських та єврейських націонал-комуністів і досліджую їх як жертв сталінських репресій. В радянський час ця тема була надто націоналістична, зараз надто радянська, але в умовах цієї деколонізації і подолання радянського минулого нам важливо зрозуміти, що нам робити з такими сюжетами української історії.
Знаємо його як прекрасного дослідника, який працював не тільки з матеріалами, скажімо, друкованими, це архівні матеріали, в першу чергу, і це історик-практик, який міг привести і показати, розібрати, умовно кажучи, стіну цієї пам'яті по цеглинках. І період, з яким він працював, надзвичайно важливий для нашої з вами історії. Це період репресій проти українців, проти цього богорятівного міста Харкова. І бачите, навіть не здивувало, що вибір, який він прийняв в 22-му році, був однозначним. Бо він в своїх дослідженнях називав тих справжніми іменами, хто мордував Україну, і вони ж повернулися через майже 100 років на ті самі землі з того самого періоду, який досліджував пан Едуард.